Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до сімдесяти на сто сорок сантиметрів. З розміром тридцять на сорок сантиметрів, п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів та шістдесят п'ять на сто двадцять сантиметрів буде по два рушника. З розміром п'ятдесят на сто сантиметрів буде шість рушників. Та з розміром сімдесят на сто сорок сантиметрів буде один рушник. Всього в лоті тринадцять рушників. Вартість лоту тисяча триста тридцять гривень. Собівартість одного рушника сто дві гривні. Матеріал бавовна. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!